Як ви думаєте, де знаходиться той самий чорт на імення Баканов? Можливо, він ходить на допити в Службу безпеки України, в Д Б Р, в інші наші органи? Ні. Наш е, Іван Баканов, е, ліпший друг Зеленського і колишній очільник С Б У, реєструє нові ФОПи. І тепер він може зайнятися науковою, технічною діяльністю, консультуванням з питань комерційної діяльності, рекламою, дослідженням громадської думки, бухгалтерським обліком та аудитом. Дивіться, який дуже талановитий чувак. А найголовніше, чим же займається Баканов, е, коли не ходить на допити? Ні на які допити він не ходить. Грає у футбол. Він у нас дуже хороший футболіст і займається футболом в футбольному комплексі «Динамо». От так Володимир Зеленський карає своїх ліпших друзів і сусідів по криворізькому під'їзду, які, напевно, знають, що ж трапилося з.